Добрий вечір всім українцям та тим, хто пише слово хліб через букву Є. З вами я, Остап Бринза, і це прогноз погоди на Трембіта ТВ. Завтра на Івано-Франківщині буде злива, хай йому грець. А краще б та злива була десь на Донеччині. До речі, на Донбасі дуже спекотно, так спекотно, що бараболя вся погорить до біса. А якщо не погорить, то пожере її жук королацький, конечно, якщо його не потравить. А того жука краще всього травить жартами від Петросяна. Жарти від Петросяна: жуки затравлені, не витримують, збігають, збираються докупи і дохнуть. Жарти від Петросяна. 50 грам на відро Кока-Коли. Генеральним спонсором нашої програми є свиня у Петра. Свиня у Петра, алло Петро, мені голяшку. Погода на Львівщині. Слава Україні, героям слава! І тим, хто пише слово клас через дві букви С. Значить, завтра на Львівщині вітер помірно східний десь 130-150 метрів на секунду. Якщо наші показники не вруть, то полякам що? Пшиждеться. А у нас екстрені новини. Служба пошуку скотини. Баба Валя шукає курку, яка должна їй ще три десятка яєць. Тьотя Галя з третьої хати від колгоспу шукає корову, яка пішла на дискотеку і не вернулась. Любов Федосіївна шукає свого чоловіка Ваську, який отримав получку і, звісно же, не прийшов додому. Це була служба пошуку скотини на Трембіта ТВ. З вами був я, Остап Бринза, і це був прогноз погоди на Трембіта ТВ.